Стоп, стоп, вибачте, вибачте. А що ви чекаєте? Сцена воно. Ребят, ви що?
Три, чотири.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятка, весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава! Там будили, там пастирі, всю нічку до рання. Голосили, що на світі сталася Голосили, що на світі сталася новина. Діва в ясла десь на сіні породила сина. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава! Там будили, там пастирі, всю нічку до рання.
Розпочинаємо академічний концерт з художнього мовлення другого театрального класу. Викладач Світлана Вікторівна Савчук. Приємного перегляду. Злата Кіпчарська.
Михайло
Маморський.
Мамоцький. Зимова колисанка. Відшуміли весни, відзвеніло літо, попрощалась з нами, осінь сумовито, вже зима холодна проситься до ганку і співає стиха.
Свою колисанку. Спи, свята землиця, із озиминою. Вас тепленько вкрию, диво пеленою, сніговим кожухом вкрию стан чарівний, най той рік, щоб мали врожай добірний. Зимонько чудова, зимонько завзяток, ти щораз приносиш нам великі свята. На Андрія жарти, Микола гостинці, ще й Різдво Христове, вогні на ялинці.
Михайло Кижлай.
Софія Майданська. Миколай. Він ходить від хати до хати, питається мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале, чи хлопчина. Для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці, а хто без кінця бешкетує, тим чортик лиш риски дарує.
Віра Холодняк.
Віра Паронова. Миколай. По дорозі йде дідусь з купою пакунків. Занесе вже Миколай дітям подарунки. А хто буде маму і татка слухати щоденно, то до того Миколай прийде недаремно. Принесе він цілі міхи найкращих гостинців. А для повної утіхи ще й всім по ялинці, і дівчатам, і хлоп'ятам цукерки приносить. Ще й у Бога для усіх здоров'ячка просить. А хто щиро Миколая слухає та любить, того святий Миколай серцем приголубить. Подай Боже нашим дітям у мирі зростати, щастя, злагоди, любові у достатку мати.
Марія Тузлова.
Михайло Гордієнко. Миколай. Слухає Петрик, слухає Оля, чи не гуркоче літак з-понад поля, чи над їх домом не пролітає зі святим гостем і з Миколаєм. Лесику, чуєш? Лесику, цить. Ніби гуркоче, ніби летить. О, около нашого дому затих. Слухай, скрипить попід вікнами сніг.
Слухає Лесик, слуха і горчик. Чи не лунають здалеки дзвіночки, чи біле авто не заїжджає зі святим гостем і з Миколаєм. Лесику, чуєш? Лесику, цить. Там за дверима щось шелестить. Може, по сходам ангел іде, може, на клямку руку кладе. Діти чекають і срібні мрії тихо лягають на сонні вії. Діти поснули, не чує Єгорчик, що залунали далекі дзвіночки. Діти не чують, діти вже сплять, тихо над ними зірки мерехтять. З неба гостинці на ліжечка край тихо складає святий Миколай.
Миронова Софія.
Анатолій Лотоцький. Гість із неба. У дитячий край щасливий йде весела вість, бо коником білогривим їде з неба гість. Дарів гість везе багато, повні саночки. Радість буде в кожній хаті, бо в них книжечки. Книжечок там тисяча. Цікаві такі, з казочками, з байочками, повно образків. Їде, їде гість із неба, щоб бути на час. Та до чемних лиш дітворок. Хто чемний з вас? Їде, їде гість багатий у дитячий край. Хто гість? Ви раді знати? Правильно, святий Миколай.
Анна Руденко.
Інна Кульська. Йде святий Миколай. Забілів снігом га, гайде Миколай. Коло нього на крилятах синього янголята. Хоч на двірі зимній час, не забув святий про нас. Кожній мешканці дитинці гарні дає гостинці. Просим ми тебе, Владко, тихо нам зроби велику, радість нам найбільшу дай, звесели наш рідний край.
Кирило Балук.
Софія Майданська.
Святий Миколай. Ходить від хати до хати, питається мама і тато. Чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина? Для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці. А хто без кінця бешкетує, тим чорт лиш різки дарує.
Вероніка Маргун. Віра Воронова. Миколай. Ти сьогодні швидше спать лягай, бо прийде у гості святий Миколай. Бачиш, перша зіронька горить, то вже Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька, аж до ніг. У сріблясті саночки сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай про діток знає все, подарунки кожному несе. Має для дитячих подушок подарунків повний, аж мішок. Єгор Маленко. Ірина Сельняк. Є свято гарне в Україні. Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай святий ряднині слухняним ласощі несе. Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий. Святий ряднині до... І всі знають, що в тяжкі будні віра у святі все спасе. Єлизавета Коновалова. Галина Чорнобицька. Подарунки чемній доні. Свята жде чемненька доня, міцно стиснула долоні, на колінця доня стала, до святого промовляла. Я вже, отче Миколаю, про горобчиків подбаю, кину їм насіння жменьку, нашу киценьку маленьку, напою і нагодую, і сама не вередую. З'їм усе, що дасть матуся, потім Бозі помолюся. Бути чемною я хочу і не хочу пустувати. Чи не можна, добрий отче, подаруночок дістати? А на ранок два пакунки, два пакунки прямо в ліжко, а в пакунках подарунки, лялька, м'яч і гарна книжка.
Максим Косарев.
Іванна Савенська. У ніч Святого Миколая. Темна нічка за шибками, сон на крилах вже летить, небеса блищать зірками, та Івасик ще не спить. У голові сонні мрії, хмари, небо, зорі, рай, білі ангели летіли, а між ними Миколай. На санчатах щедрі дари, вже готове все як слід. Ангели стають у парі і злітають вниз на світ. Миколай дідусь старенький ставить дари на столі, а Івасик питає неньки: ненечко, чи це мені? Темна нічка за шибками заглядає до вікон. Спить Івасик біля мами, усміхаючись крізь сон.
Петенкіна Анастасія. Марія Чумарна. Котилось колесо. Котилось колесо, та й стало в дворі, а вже наше сонечко змаріло вгорі. Стала нічка темна, довга, як зима. Ходить попід вікнами заспана пітьма. Не ходи під вікнами, діток не буди. Знову вернеться сонечко юним, молодим. А щоб дітям затишно, в білих снах жилось, ходить, ходить, лагідно, тої ночі хтось. Хтось несе даруночки сонним діточкам. Знає він і відає, хто на що чекав. Кому гарну лялечку, кому санки, кому теплу шапочку, кому чобітки, а ще добру посмішку в усмішку кладе. Щоб були здоровими діти увесь день, щоб були здоровими дітоньки рідненькі, для землі, для сонечка, для тата і для неньки. Іван Вітера.
Володимир Кленсо. Добрий святий Миколай. Прийшла в гості нічка чарунка, і сон сколихав мій вушка. Святий Миколай подарунки тихенько поклав під подушку. Знаю тебе, добре знаю, добрий святий Миколай. Чекає тебе зимова пора, жде з нетерпінням уся дітвора. Прині... Приніс цукерки в торбинці та іграшки дуже гарненькі. Я вдячний.
Тобі за гостинці, для мене ти ніби рідненький.
Максим Омельченко.
Леся Вознюк. Прохання до Миколая. Миколаю, святий Миколайчику, не для себе прошу я, для зайчика, бо про мене дбає родинонька, ну а він, мабуть, сиротинонька. У садочок прибігав, хвіст куценький показав, та від холоду тремтів був босенький. Чоботята подаруй, щоб було йому у лапки тепленько. Усміхнувся Миколай, з подарунком буде хлопчик і зайчик. Та благословенна родинонька, де зростає чуйна дитинонька.
Марія Субота. Леонід Полтава. Про святого Миколая. Всі чекають Миколая, всі на світі, кожен край. Та не кожен, мабуть, знає, хто ж той добрий Миколай. Жив колись давно у світі, десь у Азії юнак. Роздавав дарунки дітям той багатий одинак. Бідним дітям у потребі дарувати він любив. Аж Господь все добрий в небі Миколая полюбив. Став єпископом всезнаним Миколай і чесно жив. Особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь, що хочеш та свої заслуги ти? Хочу, Господи, я дуже раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки, як любов. І отак щоразу, діти, щороку вам Бог дає, Миколай мандрує світом, подарунки роздає. Він за них не хоче плати, лиш то як велить Господь, батька матір шанувати, рідну церкву і народ. На цьому наш академічний концерт з художньої мови, мови завершено. Дякуємо за увагу!
Я перевірю це вікно, чи відкритим є воно, щоб він Зайшов, ра-па-па-па-па-па-па, щоб він зайшов. Тату, зачиняй, будь ласка, хату. Ти ж знаєш, я чекаю свята, щоб він прийшов, хоч би він прийшов. Щоб він прийшов, засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху Миколая забирай, щоб вночі святий добряк не зашпортався, не впав, подарунки не розбив, собі ногу не зламав. Засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху Миколая забирай, щоб вночі все добряк, добряче може впасти, іграшки свої складай, не став Миколі пасти.